Вітаю, друзі! Сьогодні 21 листопада 2025 року, і головною новиною, звісно, вчорашнього дня, а зараз події розвиваються дуже інтенсивно, є те, що Сполучені Штати офіційно вручили Зеленському проєкт 28-пунктного мирного плану. Текст його опублікував народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. А коротко, його пункти цього плану зводяться до наступного, що підтверджується суверенітет України, Україна отримує гарантії безпеки від Сполучених Штатів, але детально ці гарантії там не прописані. НАТО в свої документи вносить, що воно ніколи не що воно припиняє розширюватися і що воно не буде приймати до свого складу Україну. Обмежується чисельність Збройних сил України, Україна залишається без'ядерною державою. Кримська область, Донецька та Луганська де-факто визнаються територіями Російської Федерації. Я так розумію, що Сполучені Штати і деякі інші країни визнаються юридично. Херсонська та Запорізька області бойові дії зупиняються на фактичній лінії бойового зіткнення. Донецька область, Збройні сили України відходять від ще неокупованої частини, із ще неокупованої частини області в той час, коли Збройні сили Російської Федерації зобов'язуються не заходити в неокуповані частини області. Частина території України стає демілітаризованою зоною. Обидві сторони беруть на себе зобов'язання не змінювати фактичні кордони силою. НАТО не розгортає свої збройні сили на територію України. Створюється американо-російська робоча група з питань для проведення діалогу з питань безпеки. Російська Федерація юридично зобов'язується дотримуватися політики ненападу на Україну та Європу. І Сполучені Штати та Європа запускають великий інвестиційний проєкт для відновлення України. 100 мільярдів доларів заморожених російських активів передаються для відновлення України. Європа додає ще 100 мільярдів доларів. А інша частина заморожених активів підуть на спільні американо-російські проєкти. Поступово щодо Російської Федерації мають бути скасовані санкції. Російська Федерація повертається в G8 і відбувається обмін всіх на всіх, в тому числі дітей. Здійснюється воз'єднання сімей.
Запускається Запорізька атомна електростанція під наглядом МАГАТЕ, а вироблена електроенергія в співвідношенні 50 на 50 розподіляється між Україною та Російською Федерацією. В Україні впродовж 100 днів мають бути підписані, проведені вибори. І один із важливих пунктів, який, за свідченням західних засобів масової інформації, підправив Умеров, який спочатку звучав як те, що відбудеться перевірка використання міжнародної допомоги і винні будуть притягнуті в корупції до відповідальності. Зараз звучить таким чином, що всі особи під час війни звільняються за свої діяння від відповідальності. Умеров спростував, що він нібито виправив цей пункт, але я все-таки <clears throat> схильний вірити зливам з західних засобів масової інформації. Моніторинг угоди здійснюватиме Рада миру під керівництвом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І після підписання цієї угоди буде негайне оголошення про припинення вогню і відведення підрозділів Збройних сил на узгоджені позиції. Ну, чесно кажучи, це фактично Стамбул-1, тільки трохи... Ну, але з огляду на ті території, які захопила Російська Федерація після Стамбула-1, то це гірші умови, ніж були ще навіть за Стамбулу-1. Але, ну, що з позитивного? З позитивного, що Зеленський, на щастя, не зреагував на вручений йому текст угоди в своєму звичному хамському хуцпійському стилі, що, мовляв, ми незламні, сталевояйцеві і таке інше, а сказав, зайняв конструктивну позицію, що ми готові працювати щодо цієї угоди. Реакція Російської Федерації поки що невідома. Як на мене, угода ця недієздатна, тому що вірити Російській Федерації – це пастка, як і вірити Сполученим Штатам, тому що ці дві країни неодноразово вже обманювали Україну, а Російська Федерація в історичному контексті – це просто країна, яка постійно порушує взяті на себе зобов'язання. Але схоже, що іншого раціонального варіанту в Україні для того, щоб зупинити бойові дії, немає, і щоб позбавитися Зеленського теж через демократичні процедури, тому що сам він подавати у відставку, як ми знаємо, не хоче. Україна в ООН виступила. Ну, зараз багато хто коментує цю угоду з українських політиків там, чи чиновників. Вони, звісно, включили кнопку незламізму. Але я думаю, що потрібно дивитися правді у вічі, що Світ втомився від війни в Україні, Сполучені Штати втомилися від війни в Україні. Без підтримки Сполучених Штатів Україна самостійно вести бойові дії не зможе. Європейці самостійної ролі в підтримці України не відіграють, тому що вони неефективний союзник з огляду на те, що їх велика кількість є. Відповідно, вони в своєму колгоспі постійно ухвалюють рішення дуже довго, дуже суперечливо, дуже, дуже такі компромісні рішення для того, щоб погодилися на ці рішення такі країни, як Угорщина, Словаччина чи якісь інші країни, які виступають проти тих чи інших форм допомоги Україні чи тиску на Російську Федерацію. Тобто запас міцності у Російської Федерації виявився достатнім для того, щоб дотиснути світову спільноту і фактично задовольнити свої вимоги і представити своєму суспільству це як перемогу. Як представить Зеленський це як перемогу, це питання. Є повідомлення засобів масової інформації, що Сполучені Штати тиснуть на Зеленського, щоб він підписав цю угоду до 27 листопада 2025 року. Я думаю, що воно так і є десь. І отже, виходить, що наступний тиждень це буде ключовий тиждень в наших останніх цих 4 роки. Побачимо, як будуть розвиватися події. Але можна констатувати, що після зустрічі Зеленського з фракцією, що він знаходиться в неадекватному стані щодо оцінки ситуації, що в нього немає будь-якого розуміння і стратегії, і бачення майбутнього. Він реагує лише на виклики, які існують безпосередньо у його полі уваги зараз, без розуміння і ідей, взагалі конструктивних ідей того, як представити якусь альтернативу. Україна нічого не пропонує альтернативно. Ось в чому проблема. План поганий, мирний план Сполучених Штатів поганий. Однак Україна нічого не пропонує в якості раціональної альтернативи, що було би краще. Це і погано. Але Зеленський і компанії не спроможні цього запропонувати, тому що вони за своїм інтелектуальним та діловим рівнем це просто, умовно кажучи, міндічі того чи іншого масштабу. Сісти на потоки держави і розкрадати міжнародну допомогу чи фінансові потоки.